Привіт! Сьогодні в нас інтегроване заняття з патріотичного виховання та ознайомлення з соціально-предметним довкіллям. А поговоримо ми про українські страви. Українська кухня притаманний українському народу спосіб приготування їжі, досвід та звичаї, які пов'язані з українською культурою, кулінарне мистецтво українців. І перше, що ми розглянемо, це пиріжки. Страва з тіста з начинкою, яке випікається або смажиться. Розгляньте зображення. Що на ньому намальоване? Перше – це паляниця. Пшенична паляниця на столі уособлювала щастя і добробут в родині. В Україні будь-яке свято чи обряд не обходились без неї. Вона була ознакою гостинності та оберегом. Пшеничні паляниці вживали частіше як святкові страви, бо в повсякденному житті перевагу надавали житньому хлібові. Пшенично-житній хліб на заквасці. Цей хліб має чудові смакові якості, надовго залишається свіжим і не черствіє. Випечений хліб викладали на дошку та давали йому охолонути. А нижче в нас зображений коровай. Великий, круглий, пухкий хліб із прикрасами з тіста. Зазвичай випікають на весілля або на якісь інші урочистості та свята, виконує святкові та обрядові функції. А чи знайома вам ця страва? Так, це вареники. Вареники зі сметаною та шкварками. Колись їх їли лише на свята. Вареники, зокрема, зроблені на пару, страва переважно святкова, бо сам хід приготування вимагає неабиякої кулінарної вправності. Особливої слави зажили вареники з сиром у сметані, вареники з маком, вишнями та чорницями, политі медом. Простіший різновид називається лінивими варениками. Вони робляться з тіста, перемішаного разом з начинкою, варяться у казані або кастрюлі.
Вареники вважаються на рівні з борщем, найзвичнішою стравою української національної кухні. І так уже вони полюбились народу, що не лише оспівав він їх у власних піснях та прислів'ях, а й відвів почесне місце у значних обрядах. Малята, а чи полюбляєте ви пампушки з часником? Пампушки – це маленькі пухкі булочки, які готуються з житнього чи пшеничного тіста. Перед подачею на стіл обов'язково затовкуються часником. Подаються зазвичай до борщу. Нижче в нас зображений куліш. Кулеба – страва української кухні. Пшоняна страва на м'ясній юшці або на воді, яку затирають салом із цибулею та часником. Куліш легко готувати в домашніх й польових умовах. Готували його і чумаки в далекій дорозі. Козаки щодня варили куліш під час військових походів. Звідси інша його назва – польова каша. Наступна страва – це деруни. Деруни зі сметаною. Простіше картопляні млинці. Власне, від способу приготування яких походить назва деруни. Деруни зі сметаною є звичною частиною святкового столу на Благовіщення. У традиційній українській кухні деруни споживали найчастіше у неділю, на сніданок або вечерю. До столу подають з цибулею та шкварками. До дерунів смакує сметана чи ряжанка. Нижче це галушки. Галушки – страва з вареного тіста у вигляді квадратиків або кульок. На відміну від вареників, не мають начинки. Готують як окрему страву або варять суп з галушками. Галушки – звичайна для українців страва. Їх готували майже щодня, здебільшого на вечерю. Ця страва була легкою у приготуванні та надзвичайно поживною. А це, діти, домашня ковбаса. Є дуже й поширеним видом ковбас, які виготовляють в домашніх умовах зі свинини. Готується з фаршу із нарізаного шматочками м'яса, з салом у різних співвідношеннях.
Приправами для домашньої ковбаси, залежно від рецепта, є мелений чорний перець, часник, гірчиця, кмин, ялівець. Після формування її підварюють та запікають у печі на пательні. Ковбаси зазвичай робили перед Різдвом, Великоднем, і вони були обов'язковою й почесною стравою на святковому столі. У звичаї української кухні це страва, яку робили переважно про запас. Для зберігання ковбасу складали у горщики, заливали смальцем і ставили у прохолодне місце. Ну а хто ж не знає українське сало? Достаток сала вважається в народі ознакою справжнього добробуту. Сало вживають як самостійну їжу, головним чином в сирому, запеченому вигляді, у вигляді шкварок або як різні приправи й жирову основу багатьох страв. Також салом шпигують інше м'ясо, де сало відсутнє. Сало також використовують для засмажування чи затовкування рідких страв, борщів, капусняків, юшок. Його використовують навіть у солодких стравах, поєднуючи з цукром або патокою. Сало було одним з найважливіших продуктів тривалого зберігання, а також таким, який вживався у подорожах та під час обіду у робочий день, як джерело снаги. Хліба, сала та цибулини було достатньо для цілого дня важкої праці. Голубці. Голубці названі на честь голубів, птахів, котрі уособлюють творчу силу вогню. Без голубців важко було уявити святковий стіл в українській родині. Голубці готуються із капустяного листя, що начиняється сумішшю із пшона, пізніше рису, м'яса, подрібненої моркви, цибулі та прянощів. Найбільше смакують зі сметаною або поливкою з грибами. Напої. Для української кухні притаманні молочні напої. Особливе поширенням є пряжене молоко, ряжанка. Одним з улюблених напоїв є також узвар, відвар фруктів. Також з давніх давен в Україні цінують квас.
Ну хто ж з українців не знає цю страву? Так, це борщ. Серед перших страв головне місце посідає борщ. Серед місцевих різновидів є борщ галицький з вушками, полтавський з галушками, пирятинський пісний із квасолею та рибою, поліський із грибами, наддніпрянський із пшоном, волинський з вишнями або чорносливом та багато інших. На Поліссі борщ здавна вважався символом родини. Перше ніж подати на стіл, господиня затирала борщ, тобто товкла у ковганці топлений здір, смалець з сіллю та чесником. У гарній хаті борщ подавали гарячим та таким, що без нього ще пара йшла. Подати гостю борщ без пари або й зовсім холодним вважалося за неповагу. Коли не було посту, клали м'ясо, ще й добрячу ложку сметани. Ось ми з вами і познайомились з українською кухнею. Малята, скажіть, а яка ваша улюблена українська страва? Чекатиму на ваші відповіді. До нових зустрічей!